Pocket so fat, call me.
Oh my fucking god. Let's go.
Ain't gotta wait to make them movies, I be loaded. Why you out here drinking forties, I just told it. Still that same nigga in a foreign, but it's stolen. Ryan sporty, I can sport it, can't control it. I'm doing fraud, I got that bag, yeah, I'm transporting. I got that bag on me, nigga.
Скільки тут багато різних квітів і трав. Все просто неймовірно смачно пахне, запах меду. Видно, що багато бджілок, такого нектару. Дуже смачний запах. От, і такі квіти тут. Фух. Всім доброго раночку. Сьогодні сьоме нуль сьоме. І сьогодні я буду здійматися на Чорногірський хребет. Вже трішки я доїхав автостопом до свого повороту, але мені ще дуже багато чапати, тому що мені дійти до старту хайкінгу двадцять кілометрів, і ще сам хайкінг, він приблизно двадцять кілометрів. Ну і плюс дорога обратно. Газ. Ха-ха-ха. Браття, я ще близько п'ятисот метрів став ближче до своєї цілі. Мене підвезли тільки що. От, ну, я вам кажу, п'ятсот метрів. Але це вже щось. От мой корефанчик. Здорово. У мене для вас всіх цікаві новини. Я вже тільки що підійшов е, до початку хайка на шпиці, і там все-таки є блокпост. Мене би пропустили, але потрібний дозвіл, який робиться там на сайті, на якомусь, я так розумію, прикордонному сайті. І потрібно зробити дозвіл, який, е, оцей нюанс, що він робиться, е, розглядається два дня. Тому обов'язково в мене є привід повернутись. А зараз буду насолоджуватись такими краєвидами. І настав вже час покупатися в Чорному Черемоші.
Let's go. Оце, друзі, райська насолода. Прям така спорідненість з природою відчувається. Я в захваті. Дуже гарно. Зараз я знаходжусь на тому ж місці, що і вчора. Ловив автостоп. Спробую. Якщо в мене вийде, то буде дуже файно, бо мені о вісімнадцятій годині треба сідати на потяг у Ворохті. Е, цікаво. Мої плани деколи мене самого вражають, але ну, спробуємо. Ну, в мене для вас гарні новини. Напевно, на цей момент гарні. От. Е, я автостопом доїхав до повороту на Заросляк. Я проїхав близько двадцяти кілометрів або тридцяти, навіть тридцяти, да. Автостопом. Це лайк. Мінус в тому, що е, до Заросляка, тобто до старту на хайк, то є дванадцять кілометрів. Іти у сторону Ворохти мені сім кілометрів. І ще піднятися на гору, ну, десять кілометрів. Сумарно ми маємо тридцять кілометрів. А це в одну сторону. А о вісімнадцять в мене потяг. Йо-моє. Блін, вчора ще дощ пройшов, дуже гарний, потужний такий дощ. І зараз я йду і просто такі тут запахи. Ви навіть собі просто уявити не можете. Я ось коли їхав у Карпати, о, машина їде, стоп, автостоп.
Ой-ой-ой. А що це, друзі? Це магія автостопу? Guys, Заросляк. Зараз вирушаю на озеро Несамовите. Ось, будь ласочка. Нарешті. Блін, я просто я не розумію, ця магія е- автостопу мене вражає в цій поїздці. Я відкрив для себе автостоп. Я вам кажу, я зараз е- проїхав, блін, п'ятдесят кілометрів, якщо не більше, за триста гривень. <laughs> А щоб ви розуміли, з Верховини до Заросляка, де я зараз знаходжусь, е- таксіст коштує три тисячі гривень. <laughs> три тисячі гривень, guys. Я в шоці. Але розумієте, в чому кайф? Я зараз на таких емоціях. Просто я мріяв піти після дощу у ліс. Я потрапив зараз е, на гору, на яку я хочу. Після дощу. І тут ще з самого ранку. Ви просто навіть не уявляєте, яка тут зараз атмосфера. Це щось неймовірне. Фух. Топім на вершину. Це буде просто спринт. Година, і я вже на вершині. Просто жодної людини. Гадем. Гадем. Уху! Єбой. Щоб ви розуміли, це все отакі кущі, це все чорника. Я наче потрапив, знаєте, в цей подорож хобіта з гномами. О. Просто неймовірна краса. В такому захваті. А, всім рекомендую. І раніше підійматись. Зараз, щоб ви розуміли, десь восьма тридцять. А я вже на, на горі. Йоу. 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 Угу. Так, ну зрозуміло. Е, туди нам йти, угу. А сюди нам йти, угу.
Гарні показники, чесно кажучи. Трішечки вийшов, от, озеро несамовите. Пф. Раз. Ну, коротше, ведмедів нема, можна жити. Газуємо. Блін. Це взагалі законно? Така краса чи ні? Я навіть зараз розумію, що найкраще в цьому поході, ну взагалі в будь-якому, це не точка, до якої мені потрібно дістатись до озера, а саме шлях. Бо я от зараз йду і отримую таке неймовірне насолодження, ну, від цієї краси, яка просто мене оточує. Е, я щаслив на шляху до моєї мети сьогоднішньої. Бам! Тут слова зайві. Тут просто зайві слова. Я не знаю, що сказати вам. А я ще навіть не дійшов. А в мене просто вже очі розбігаються. Подивіться на цю стежку. God damn. Ой-ой-ой, це вже суто, суто hike. Оффроад. А, це таке я полюбляю. Я вже бачу, куди мені треба. Ха-ха. Спринт. Не як інакше. Розумієте, в чому дилема? Хочеться не знімати, а швидше прийти вже на вершину. От. І показати, який там краєвид. Але скажіть мені, будь ласка, як я можу не знімати ось таку красу?
Я теж не знаю. Мені це напоминає підйом на Говерлу. Дуже круте кардіо. One, two, three. Бум! Бля. До речі, воно шпиці. Ой, фокус, бем туди. Шпиці. А я так розумію, за тим пагорбом знаходиться несамовите. Назва влучна, дуже влучна. Бляха, як ж тут гарно. Це просто капець. Йопересете. Ви зрозуміли. Йо-моє. Оце місцинами треба так пролазити. А! Йопересете. Опа. Можна випрямитись. Я вам кажу, це стежка. Ні. Говерла відпочиває. Я вам кажу. То зовсім інша річ. Несамовите. Ух ти, блядь. Ну, що я можу сказати, що я вже йду дві години. Чи розраховував я на це? Е, ну, впритик. Якраз дві години я собі на підйомі виділяв. Але ж шпиці все далі і далі від мене. Я так розумію, воно по вершині. Треба буде йти до них. Але буду дивитися по часу. От. Чи надос? сто метрів до несамовитого. Oh my fucking god. Let's go. What's up?
Плюс несамовите скарбничку. А ну-ка. Я думав, тут буде типу Кирилівки. Ну що ж, любі друзі, до вашої уваги найвисокогірніше озеро України. Ух. Жодної душі. Я сам. Ну, чесно кажучи, описати цю красу в словах неможливо. Це просто треба побачити своїми очами. Боб Снейл, let's go. Щоб ви розуміли, своїй матусі я сказав, що я вийшов, ну, з будиночку, з готелю, в якому я проживаю, на прогулянку, так у лісок місцевий. Говерла, несамовите і за мною е, шпиці. Think about it. За ваше здоров'я. З таким краєвидом гріх жалітися на їжу. Обов'язково кожен, хто дивиться це відео, повинен хоча б раз у житті побачити цю красу власними очами. Я просто обожнюю природу України. Така краса. Я не знаю, де ще таке можна побачити. Так, доки я повертаюся назад додому. Ну як додому, мені ще треба доїхати до Ворохти і на вісімнадцяту встигнути на потяг. Тому я в швидкому темпі з несамовитого кувирком Е, у Заросляк, і потім мені ще треба автостопом якось доїхати до Ворохти. тридцять кілом, е, скільки? сорок кілометрів мені треба якось пройти або доїхати е, за шість годин. От. Ну, давайте зараз не про це, ми зараз не про це, а про те, що е, озеро Несамовите там, шпиці ось. О. Планував я, звичайно, піти на шпиці, але, друзі, е, не хочу я ризикувати зайвий раз, тому шпиці воно моя мрія. Хто так само, як і я, е, хоче піти у гори, було б дуже круто е, зібрати компанію і піти на шпиці разом. Хто мене дивиться, хто хоче, залюбки, там телеграм пишіть, чик-пик, і все. Воно вони. Вон. Красені. Шпиці, до речі, вважаються найгарнішими е, типу, горами Карпат. Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня всім.
Що там, рівнина отут на горі?
Ну, ну це найскладніше, а потім рівнина.
Точно.
Да.
Бо наш той поводир може трошки прибрехати.
Та в мене що, мене
<laughs>
Дякую.
Так що у вас там?
Та ні, ні.
Що там, много народу?
Е, ну я взагалі сам був, а зараз ото.
А ні, палаток не було, не стояло?
Ні.
О, пацани, зараз будемо жирні міста шукати.
Тільки одна група ото підіймається і все.
Да.
Да. Всього гарного дня всім. Добрий день. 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 Що, друзі? Все йде по плану. одинадцята п'ятнадцять. Я вже подолав найскладніший відрізок маршруту на спуск. А зараз тут взагалі буде полонина. Чудеса. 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 Так, друзі, на годиннику. Ну, я подивився. Рівно дванадцята нуль нуль. Що ми бачимо перед собою? <laughs> Заросляк.
Якщо у вас, наприклад, у житті є чотири години вільного часу, чом би е, не проїхатись у Карпати, заїхати на базу Заросляк та піднятися або на Говерлу, або на найвище озеро в Україні. Та тут ще багато чого є. Е, шпиці, наприклад. Найгарніше, що я бачив в Карпатах, сто відсотків. То чом би вам ці чотири годинки не провести в такому мальовничому місці? От. В райському куточку України. Да? У мене цукерка. Я у Ворохті. Я йому заплатив за мойку машини годину. Ну що, братики, всім ку. Я вже знаходжусь у Ворохті. Ну, там позаду вас знаходиться вокзал. У мене відправлення о шостій годині. Я не знаю, фан- фантастично, магічно е, мене підвезли з Заросляка до Ворохти абсолютно безкоштовно. І це був таксіст. Він просто їхав додому і каже, типу, сідай. Ну, в нього не було значка таксі, але я впевнений, що то є е, таксіст. Зараз я хочу подивитись на свої ноги, кросівочки. Ні, ну, до речі, дуже-дуже непогано навіть, бо е, я йшов після дощу. Все нормально. Опа, а тут такий сюрприз. Ну, трішечки ось і дирка в кросівку, а воно стерлося тут. Уф. Отаку імбу взяв з собою. Тільки що холодненький. Я просто без шуток маньячу на квас, саме на темний, ну, чорний, на чорний квас. І от щоб він був живий. Ну, це такий Тарас, це найкраще, що можна взяти у супермаркеті. Якщо альтернатива є наливному, от, то це квас Тарас. Це найкраще, що я брав. Виходить, що в мене ще три години. От. Я спокійненько собі відпочину, е- покушаю і буду відправлятися на потяг. Ну що ж, друзі, я вже знаходжусь на Ворохтинському вокзалі. Через сорок хвилин прибуває потяг. І я вирушаю до Києва. Всім величезне дякую за перегляд та до нових зустрічей. Пока-пока.